Клінічний випадок. Пацієнт, житель Виноградівського району Закарпатської області, чоловік, на момент обстеження дитині виповнилося 4 роки і 3 місяці. Батьки звернулися зі скаргами на утруднене носове дихання, хропіння, часті отити та бронхіти. Під час обстеження було виявлено затримку мовного розвитку. Вперше звернулися за допомогою до лікаря по місцю проживання у 2 роки з високою температурою і болем у вухах. Лікарем було діагностовано гострий гнійний середній отит, призначено антибіотикотерапію. Стан хворого покращився до наступного епізоду захворювання. Після 3 років батьки почали відмічати порушення носового дихання, хропіння уві сні. Продовжувалися рецидивуючі отити. По призначенню сімейного лікаря користувалися назальними кортикостероїдами, які допомагали тільки частково. За рекомендацією знайомих, у зв'язку з малоефективністю консервативного лікування були скеровані в Ужгород для консультацій та вирішення перспективи подальшого оперативного втручання. Анамнез життя. Дитина народилася від третьої вагітності, вчасно, природнім шляхом. Вагітність протікала без ускладнень, перенесення вірусних захворювань та торч-інфекцій мама заперечує. Старші діти заговорили вчасно. Скринінг слуху при народженні не виконувався, пояснювалося тим, що на момент народження апарат знаходився на ремонті. А дитина вчасно проходила огляди сімейним лікарем, у 2,5 роки було консультовано неврологом з приводу затримки мовного розвитку. Невролог рекомендував спостереження. Сімейний анамнез. У мами наявний племінник, який почав говорити у 5 років, через що батьки пацієнта з затримкою мовного розвитку зайняли очікувальну тактику. Об'єктивно, при відеоендоскопічному огляді носове дихання утруднене, візуалізовано аденоїдні вегетації 2-3 ступеня в куполі носоглотки. Фарингоскопічно слизова блідорожевого кольору, без запальних змін, гіпертрофія мигдаликів другого ступеня, мигдалики не змінені, чисті, ротація збережена. Отоскопічно, двобічно барабанні перетинки цілі, втягнуті жовтуватого кольору. Оцінка слуху. При оцінці слуху дитина обертає голову на гучні звуки тільки при наближенні лікаря до неї до 1 метра. Зі слів мами, дитина говорить тільки короткоскладові слова, мама, тато, баба, прохань не виконує, не вміє наслідувати звуки тварин, відсутнє розуміння мови. А тимпанометрія тип Б двобічна. На основі скарг хворого, анамнезу, даних огляду та тимпанометрії встановлено діагноз: аденоїди третьої ступені, гіпертрофія піднебінних мигдаликів другої ступені, двобічний секреторний отит.
Було прийнято дану тактику лікування. Через неефективність консервативної терапії хворому було рекомендовано оперативне втручання в обсязі аденотонзилотомії, тимпаностомії двобічно. Одночасно після тимпаностомії було вирішено виконати КСВП уві сні у зв'язку з підозрою на вроджену приглухуватість. Було отримано результат. На максимальному можливому швидкому КСВП 55 дБ обстеження не пройдено. КСВП візуалізується п'ятий пік на 80 дБ справа і на 90 дБ зліва. На підставі обстежень було встановлено діагноз двобічна вроджена приглухуватість 4 ступеня і вирішена подальша тактика ведення пацієнта. Було запропоновано консультацію дитячого сурдолога, слухопротезування, також оформлення групи інвалідності, кохлеарна імплантація, а також обов'язкове заняття з психологами та сурдопедагогами для надолуження втраченого часу. Також я б хотіла винести до обговорення такі питання: необхідність аудіологічного скринінгу новонароджених, вичікувальна тактика, чи має право на існування, покази для проведення обстеження слуху, тактика ведення пацієнта затриманого мовного розвитку та роль сімейного лікаря в діагностиці затримки мовного розвитку.
Дуже вам дякуємо за такий цікавий і дуже наглядний клінічний випадок. Ви знаєте, ну, напевно, для багатьох лікарів, які так чи інакше починають зустрічати дітей із вадами слуху, досить типово чути: ай, та дитина щось лінується говорити, не хоче говорити, її брат заговорив там чи сестра у 3 роки і так далі. Так? І от якраз ми маємо із типовим таким випадком це. І от, ви знаєте, у мене до вас є невеличке прохання, так? Ми всі знаємо про скринінг слуху новонароджених, який має відбуватися там в пологовому будинку і так далі. Ну, у когось він відбувся, у когось не відбувся. Чи існують якісь методи оцінки мови, ну, скажімо, у маленьких дітей? Можливо, якісь стандартизовані таблиці, можливо, якісь шкали є. Ви спеціаліст в цьому відношенні, можливо, ви поділитесь з нами.
Так, звичайно, зараз уже чітко є сформовані вимоги на основі загальної популяції, тобто як дитинка має розвиватися і в психологічному, і в фізичному відношенні. Тобто, коли ми оцінюємо дитинку, у нас є чіткі покази, коли є розвиток мовлення нормальне, з затримкою, або воно розвивається з значною затримкою. Якщо говорити це про перший рік, ну там вже складніше, там можливі трошки зміни, але в загальному, якщо ми говоримо про дитину першого року, то на першому місяці дитина вже повинна виявляти ознаки гуління, повинна вимовляти односкладові там звуки А, Е, І, тобто дитина повинна реагувати на звуки. На другому місяці це вже короткочасне гуління, тобто це вже наслідування трошки звуків. На третьому місяці це часте тривале гуління. Дитинка вже сама собі може там звуки вимовляти, короткоскладово, звуки «р» наслідувати, гуління. В 4 місяці це вже більш тривале гуління, співуче гуління, може додати вже звуки м, б, викрики на радість, коли дитинка радіє, вона це проявляє своєю якоюсь мімікою, звуками. В 5 місяців дитинка вже починає ритмічні складові ланцюжки. В 6 місяців це вже може бути як наслідування мови. Тобто це починається як, ну, звичайно, не слова, але вже такі якісь, своя мова така з'являтися. В 6 місяців це воно, в 7 місяців воно продовжується, вже з 8 місяців дитина може усвідомлено додати звуки ба, ма, да, та, односкладові. З 9 місяців це подвоєння цих складів ба-ба, мама, та-та. В 10 місяців можуть з'являтися перші слова, вона правильно їх використовує. В 11 місяців вже односкладові слова в переважності замінюються двоскладовими, наприклад, там баба, ляля, мама, йду, там інші. І в 12 місяців дитина вже повинна використовувати мовний запас, який має налічувати мінімум 8-12 слів. Якщо говорити про другий рік розвитку дитини, тоді тут вже більш такі розмиті кордони, але вони все одно продовжують зберігатися. Тобто, якщо говорити за рік і 1 місяць, рік і 3 місяці, то дитина висловлює вже розуміння мови. Вона реагує на схвалення або заборону, починає шукати предмет, яким ви там гралися, якщо ви її попросите. Потім говорить подвійні і односкладові слова зі змістом, вже може сформувати односкладові, двоскладові речення.
Потім в рік до півроку дитина вже відбирає слова за певними ознаками. Тобто, якщо ви її попросите «принеси мені червоний м'ячик», вона принесе. Потім називає предмети та дії в момент зацікавленості, називає машинка їде, там, машинка бжу-бжу. До 9 місяців дитина повинна розуміти питання дорослого. Наприклад, яка машинка на картинці. Під час гри вона використовує двослівні речення і вказує на свої дії. Я йду, я хочу, мені треба. До 2 років дитина вже розуміє без показу події, на яких знайомі, уявляє людей, тобто на фотографіях вона вже буде розуміти, хто, де, як. При спілкуванні з дорослими вона вже буде використовувати більш складні речення, вживаючи іменники і займенники. Третій рік – це вже повністю сформована практично мова. До 2,5 років вона вже має говорити складними реченнями більше 3 слів і починає вживати складні підрядні речення. Після 2 років 6 місяців до 3 років вже повинна, я називаю це стадія чомучки, стадія дитина, коли дитина запитує, що, коли, де, звідки, як працює. Дитині все цікаво, дитина все розуміє і найголовніше, дитина слухає. Ну і відповідно вже після 3 років повністю має бути сформована мова. До 5 років не повинно зберігатися дефектів мови, в 5 років у дитини повинна повністю чітко бути сформована мова.
Дуже вам дякуємо, Богдана Михайлівна. І розумієте, після того, як ви нас трошки проінформували от стосовно цих критеріїв, нам тоді зараз абсолютно зрозуміло, чому ви відразу зрозуміли, що з цією дитиною щось не те. От, тому що
Так, звичайно, коли дитинка в віці 4 років приходить до тебе на прийом і не контактує з тобою, ну це дуже дивна ситуація, там вже можна говорити про якісь відхилення. Коли дитина не питає, що ви робите, чому ви робите, а як ми будемо робити, а буде боліти, не буде боліти, ну це наштовхує на дуже велику кількість питань.
дуже вам дякую, Богдана Михайлівна. І от ви знаєте, ну, врешті-решт був встановлений діагноз. Тут, скажімо, ми з експертами обговорювали, так, що це може бути приглухуватість четвертого ступеню, що фактично є глухотою.
Так.
Тому тут можливий діагноз і глухота. Можливо, таке формулювання навіть і краще з точки зору присвоєння їй інвалідності, призначення, вірніше, інвалідності, оскільки там є свої документи.
Так, ми розглядали можливість постановки даного діагнозу, але вирішили все-таки залишитися на діагнозі двобічна приглухуватість 4 ступеня, тому що ми все-таки з'ясували пік 80 дБ на правому вусі. Тому говорити про глухоту, ну, теж трошки неправильно, тому що у нас є чіткі вимоги до глухоти. Тобто це втрата більше 90 дБ.
Зрозуміло. Ну і от дуже, ну, скажімо, на мій погляд, на погляд експертів, дуже правильно, що ви встановили такий діагноз, але тим не менше, ви поставили питання про слухопротезування і кохлеарну імплантацію одночасно. І от я би хотів, щоб мої колеги, от Юрій Володимирович, Іванна Васильівна, от саме прокоментували ось оце. Тяжка приглухуватість, так, але тим не менше слухопротезування перед кохлеарною імплантацією. От доцільність і необхідність цього.
Ну, насправді вже діагноз дійсно верифікований у даного пацієнта, і можна тільки констатувати, що тут є необхідність вже провести кохлеарну імплантацію, але той час інтервально, коли це було б найбільш ефективно, він упущений, адже все, що діагностується до року, і коли встановлений діагноз уже двобічної приглухуватості там четвертого ступеню, це і є найбільш об'єктивний такий діагноз, і коли в такому віці вже проводиться кохлеарна імплантація, вона в подальшому дає найбільш ефективні результати в плані подальшої реабілітації після постановки імпланту.
Дякую, Юрій Володимирович, Іванна Василівна.
Ой, дуже, чесно кажучи, дуже сумно, що ми все ще, незважаючи на розвиток сучасної медицини, маємо справу з такими ситуаціями. Сьогодні ми вже обговорювали питання скрінінгу. На жаль, ця дитина не попала під скринінг, але я хочу ще в коментарі актуалізувати питання для лікарів, щоб лікарі не забували про ненадійність скринінгових методів, по-перше, а якщо є підозри на приглухуватість і глухоту у дитини, не треба сподіватися, що якщо дитина пройшла скринінг і записано, що все було добре, що це дійсно так. До того ж, ми не забуваємо, що досить критичним віком є перший рік життя, тому що в перший рік життя діти схильні до тяжкого перебігу інфекції, можуть отримувати ототоксичні препарати. І, на жаль, бувають ситуації, коли дитина народжена з слухом, пройшла скринінг, але втратила за перший рік свого життя.
Також хочу актуалізувати проблему, яка, знаєте, в сучасному такому інформаційному світі трошки змінилися акценти. Психологи, психіатри надзвичайно актуалізували тему аутизму і взагалі розладів аутичного спектру, що тепер, коли є питання до контакту дитини з батьками, з дорослими, перше, що виникає думка і у лікарів, і у батьків, це питання до чи нема в дитини аутизму. І, відповідно, дуже часто ми бачимо, як діти йдуть хибним шляхом перевірки психологічного розвитку і зовсім забувають про те, що потрібно, перш за все, перевіряти слух таким дітям. Тому, ну, а вимога слухопротезування до того, як дитина піде на кохлеарну імплантацію, це загальна вимога для всіх дітей, які є кандидатами на кохлеарну імплантацію. Дуже дякую за такий актуальний клінічний випадок.
І, можливо, ви би хотіли якісь запитання експертам задати, Богдана Миколаївна?
Насправді мене дуже турбує це питання вичікувальної тактики, тому що, на жаль, я дуже часто в роботі з дітками зустрічаю, коли родичі, знайомі, навіть лікарі рекомендують, ну, почекайте, ну, дитина заговорить, ну, там хтось десь колись говорив. І яка роль сімейного лікаря? Тобто, ну, все-таки до лорів, до неврологів дітки приходять, але це вже більш коли якась там супутня патологія, щось турбує, так як до нас звернулися, вони звернулися не з затримкою мови, вони звернулися з тим, що їх турбувало порушене носове дихання. І вже під час огляду виявилися такі от питання. То, можливо, сімейний лікар може наштовхувати батьків на якісь роздуми, що яка їхня роль в цій нашій боротьбі з ускладненнями такими.
Дякую за підняту тему, шановна Богдана Михайлівна. Ви дійсно підняли те, чого ми раніше не розглядали. І як експерт я хотів би зараз подякувати вам в тому контексті, що є вікові періоди розвитку дитини, і ми не повинні пропустити в цей період діагностику, яка в подальшому дитині може сприяти відновленню її тих соціальних функцій, які нам дані природою. Я маю на увазі, що при народженні це є той скринінг, про який ми сьогодні говоримо, власне, але це тільки скринінг, який дає нагоду визначити, можливо у неї враження чи неможливе вроджене враження слухового аналізатора, але з 6 місяців вже можна проводити об'єктивний метод діагностики, це КСВП, яке дасть відповіді нам уже цілком на наскільки є враження слухового аналізатора. І крім того, батькам потрібно сказати, що максимальний огляд дитячого отоларинголога, це повинні знати сімейні лікарі і педіатри, він може бути в рік, якщо дитина не хворіє і не має ніяких приводів до планової консультації. А вік оце річний, це якби від року до півтора року, це обов'язковий огляд, навіть профілактичний його називають дитячого отоларинголога, з визначенням якби об'єктивного стану. Але коли батьки підозрюють, що дитина не реагує і навіть не має реакції на ті звичайні похлопування біля вуха ладонями, то це і є привід раніше бити тривогу і провести об'єктивне обстеження у цієї дитини. Це дасть нагоду вже, скажімо так, потенційно виключити вроджені вади розвитку і розглядати, чи необхідна кохлеарна імплантація, чи ні. Стосовно комбінованого такого ураження, яке ви показали, що був і секреторний компонент, і гіпертрофія там глоткового мигдалика і мигдаликів, ну, вона також має значення на слухову функцію, але це тільки забезпечує видалення і поліпшення звукопровідного апарату, і ви це розумієте, але це ніяк не вирішить проблему того, що дитина буде чути. Тому слухопротезування тут є як наступний етап для відновлення соціальних функцій у дитини.
Дякую, Юрію Володимировичу. От, продовжуючи своїх колег, я хочу сказати, що от цих два слайди, які ви нам показали сьогодні, так, от останніх два слайди, критерії оцінки мови там на першому, другому і третьому році життя, це якраз треба максимально популяризувати ось цю річ в середовищі сімейних лікарів і педіатрів.
Дуже дякую.
Якщо вони про це будуть знати, то відповідно вони будуть на це звертати увагу. І то, що там хтось сказав, що там лінується або заговорив пізніше, це вже буде не таким критерієм важливим, як ось оці критерії, які ви представили. І знаєте, враховуючи те, що ну, ви спеціаліст у своїй справі, я вже зараз запрошую вас із презентацією на школу доказової медицини в якості лектора, щоб ви ось ці свої знання і вимоги представили широкому колу лікарів. Обіцяєте нам допомогти?
Так, звичайно.
Дуже вам дякую.
Завжди готова допомогти у розвитку і завжди чекаю допомоги від старших колег, поділитися своїм досвідом, тому що ми завжди повинні пам'ятати, що розвиток закінчується тільки коли ми закінчуємо свою медичну практику.